Угу, да. Ми були в шоці. Це було, ну, неприйнятно, як для мене, тому що в мене дуже така проукраїнська позиція в даному питанні. Тому, коли вони зайшли в місто, ну, ми не знали, наскільки це буде довго, як це буде. Ну, важко було, дуже було важко, тому що потім почалися репресії. Але вони колонами заходили по місту, а до нас в частину вони появились значно пізніше. Почали нас коригувати, скажімо так. Чечени в основному, як наглядачі. Будете працювати під нашим наглядом, ну і таке інше. Ну, скажімо, хорошого мало, тому що це, ну, як та ж сама тюрма, тільки що не в наручниках. Вони сюди до мене не заходили, вони заходили в гараж, з начальником прийшлися, подивилися всю техніку. Потім, врешті-решт, вони в нас забрали два автомобіля. Аварійно-рятувальний автомобіль забрали, і ще один там стояв у нас на території, теж його забрали.
Легкові чи такі вантажні?
Ні, не цистерни, легко, ну, один був легковий, аварійно-рятувальний, і він нам був конче потрібен, тому що там все обладнання таке, якщо зруйнується якась будівля, то без того автомобіля зовсім неможливо працювати. І газ такий, ну, скажімо так, для перевозки людей. Умф. Його теж забрали. Я так вважаю, вони нам всі ознаки заборонили носити, всі наші українські. Все познімали з гаража, це все під дулом автомата. Ну, а потім почалися плен наших співробітників і мене в тому числі. Мене забирали вже з дому. Чому мене? Ну, так потрібно, ви не зробили виводи. Так. Ви займаєте проукраїнську позицію. Тоді вони мені в тюрмі розказували, що нам тут нужні люди, які до нас лояльні, а які з нами співпрацювати не хочуть, то ви будете тут вести диверсійну діяльність. І вони мене через 5 днів депортували з цього міста.
Як це?
Да, 10 хвилин на збори дали і депортували просто в сторону Харкова. Вивезли через свої блокпости і сказали, їдьте сюди. Ви більш сюди не повернетесь ніколи. Я навіть не можу поняти, що вони хотіли. От психологічний пресинг, фізичний. А потім випускають людину і все, і вони ламають просто людину. Розумієте? Тобто вони, ну, понятне діло, що я не зміню своєї позиції, своєї думки. Ну, людина ламається там. От заступник частини до сих пір не вернувся на роботу. Він не готовий просто після тюрми. Ви знаєте, ну зараз уже що шкодувати? Я шкодую тільки за те, що Ну, мені, як вам сказати, мені дуже прикро, що зі мною працювали співробітники, які нас здали. Дуже прикро, правда, що от у нас в нашій структурі є люди, які проросійські. Мені ну, як сказати, не дуже, скажімо так, проукраїнських більше.
Багато таких виявилось.
Бувало так, що неділями не було роботи. А якщо обстріл, то, на жаль, загинув наш працівник під обстрілом.
А що ви робили? Розмінування, мабуть, же ж ні, так?
Розмінування ні, тому що в нас немає в штаті піротехнічної служби в Балаклії.
Угу. Ну, пожежі, так?
Ми приймали заявки на вибухонебезпечні предмети, ну, тільки на список. Розмінування ми не проводили.
Спочатку вони взагалі перші часи, вони казали, навіть на блокпостах, хлопці, хто через блокпости казав, там жінки спрашували, скільки ви будете над нами знущатись. Навіть на блокпостах казали, потерпіть нас 2 місяці, ми потім підемо, ви будете жити, як і жили. Не знаю, які в них були плани. Але потім вони тут закріпились, почали встановлювати свої порядки, почали відкривати, тож відкрили поліцію, відкрили там адміністрацію, мерію свою незаконно створену. От. І тоді, мабуть, вже пішло, так скажем, позбавлення або очищення міста від осіб, які мали проукраїнську позицію. Тобто за Україну вони були проти російської влади, скажімо так, тому що депортували не тільки мене, не тільки з ДСНС. Багато осіб, наскільки я знаю, були так само депортовані. Я не шкодую. Я тут був до останнього. Я отсюда сам не виїжджав. Виїжджали на всі пожежі, ми не ховалися. Виїжджали під обстрілами, тушили. Ну, це чоловіча робота. У мене свої поняття про честь офіцера. Ну як отсюда виїхати, хлопці остаються, а хтось буде виїжджати. Я чисто отак.
У мене по штату було 52 чоловіка до початку війни. На самий поганий момент, скажімо так, у мене було 17. Плюс я їздив, шукав волонтерів. Доходило до того, що, ну, люди виїжджали, такого плану, нікому було тушити. Була така ситуація, що заступав я, водій і два пожежники.
І приходилось виконувати і розбори, і пожари. Працювали в такому режимі. Знаходили, вон стояв лісхозовський КАМАЗ, ловили яку-то связь, і кожного ранку в 7 утра <clears throat> я доповідав по ситуації, передавав сводку, скільки людей заступило, скільки осталось. Приходилось працювати. Тримати зв'язок з Харковом змушувалось, то, що я остався на території України. Я остався на території України, я нікуди не виїхав, я виконував свої функційні обов'язки, я приймав присягу, я служив людям, спасав. Тут було страшне діло. І під обстрілами їздили, і бабушки, тут просто їх не бачив. У мене до сих пор руки трусяться, в мене нервний зрив. У нас до того моменту, поки <clears throat> було відкритий шлях з Андріївки до Балаклеї, нам українська була гуманітарка. Ми багато її получали, роздавали її людям такого плану. І, в принципі, вистачало. Багато людей живе в селах. І хлопці брали харчі з дому, тут готували, ту гуманітарку оставляли <clears throat> якби в обще, для того, щоб приготувати, поїсти. А так, в принципі, не було місяця по два води, не було місяця по два світла.
Їжа.
Ми виходили обикновенним чином, у нас генератор заводили, хоча б зарядити телефони, для того, щоб родині позвонити.
Хай їде далі. Просто виїхав, хай їде далі.